І також Сполучені Штати Америки докладуть зусиль, щоб Україна повернула собі якомога більше окупованих Росією територій. Ось про таке заявив президент Дональд Трамп під час зустрічі із членами уряду у Білому домі. Він зазначив, що влада Сполучених Штатів хоче укласти найкращу мирну угоду, з якою будуть згодні як Росія, так і Україна. І додав, що Вашингтон буде намагатися домогтися миру, проте гарантій немає. Трамп не виключив, що йому не вдасться покласти край війні. Отже, як бачите, не лише Дональд Трамп потроху коригує сьогодні свою риторику, нині і російський диктатор Володимир Путін раптово почав змінювати свою. Тепер Росія нібито не має нічого проти збереження української державності і навіть хоче, аби Київ став для Москви дружнім сусідом. Такі несподівані заяви правитель Ерефії озвучив в інтерв'ю пропагандисту Павлу Зарубіну. Втім, в Інституті вивчення війни попередили, що у словах диктатора слід шукати холодний розрахунок. Насправді Путін досі прагне усунути українську владу та натомість встановити лояльних до себе людей і уряд. На словах він визнав президента Володимира Зеленського легітимним главою держави, а на ділі просуває операцію, спрямовану на дестабілізацію українських суспільства та армії. І окремо варто зупинитися також на угоді щодо російських ресурсів, яку Путін несподівано запропонував США. Аналітики Інституту вивчення війни зауважили, що у свою пропозицію Кремль включив запаси корисних копалин як на території Росії, так і на тимчасово окупованих територіях. І таким чином Москва намагається поставити будь-яку майбутню співпрацю зі США у залежність від укладення вигідної для Росії мирної угоди.